Зоряний шлях. Як це повинно було б закінчитись? Кірк інженерному відділенню, Скотті, забери нас звідси.
Kirk to engineering, get us out of here, Scotty.
Я і так тисну все, що можу, капітан.
I'm giving it all she's got, Captain. Well, that's not good enough.
Цього недостатньо. Якщо ми викинемо і здетонуємо варп-ядро поштовху, можливо, нам і вистачить.
If we eject the cores and detonate, the blast might be enough to push us away.
Давай, роби, роби!
Do it, do it, do it.
Що ж це не спрацювало?
Well, that didn't work at all. We are still caught in the gravitational pull.
Нас ще затягає в гравітаційний колодязь.
What are we going to do, Captain?
Що нам робити, капітан? Нам треба максимально скинути вагу цього корабля, це наш єдиний шанс.
We've got to make this ship as light as possible. It's our only chance.
We're in space.
Але ж ми у космосі.
Weight has nothing to do.
Вага тут не відіграє.
Scotty, I want you to jettison every crew member wearing a red shirt and any spare parts you've got.
Скотті, ти маєш викинути за борт увесь екіпаж, що у червоних сорочках, а також не потрібні запчастини. Але я сам у червоній сорочці, капітане.
But I'm wearing a red shirt, Captain! Just do it! Aye, aye, sir!
Просто зроби це! Так точно, сер! Жодного ефекту, сер!
Still no effect, sir.
Дідько, я був впевнений, що це спрацює!
I thought for sure that was gonna work.
Я не хочу помирати!
Your orders are proving to be most illogical, Captain.
Боюсь, всі ваші накази вкрай нелогічні, капітан.
I know.
Я знаю, чекай, чекай, я думаю.
Hold on, hold on, I'm thinking.
Добре, у мене є одна ідея.
Okay, I've got an idea.
Комп'ютер, я хочу, щоб ти вимкнув генератор ефекту бліків лінз.
Computer, I want you to shut down all the lens flare generators.
Генератор флюру лінз деактивовано.
Fascinating.
Чудово. Та краще. А я не знав, що у нас таке є.
I was unaware that we had that.
Це кльово, правда?
Nice, right?
Просто хто проєктує зореліт, де світлові промені б'ють по очах майже з кожної трясці і щілини?
I mean, who designs a starship where lights shine right in your eyes from virtually every angle? Капітане, будь ласка! Okay, so basically, we're out of options.
Окей, технічно всі варіанти у нас вичерпані. У нас не залишилось варп-ядра, більше нема червоних сорочок і шансу на рятунок.
We have no warp core, we have no red shirts, we have no rescue. Bones, any ideas?
Боунс, якісь ідеї?
Jim, if you make me say I'm a doctor, not a magician, I'm gonna come up there and punch you in the Right, he's got no ideas.
Джим, якщо хочеш вислухати мою думку, я доктор, а не чарівник. Можу лише піднятися і надавати тобі. Зрозуміло, ідей у нього нема.
There is one thing left we can do.
Залишилось ще одне, що ми б могли зробити. Розвертайте корабель.
Turn the ship around.
Captain, even if we survive, it is unpredictable when or where the ship will emerge on the other side.
Капітане, навіть якщо ми виживемо, неможливо передбачити, в якому просторі й часі ми винирнемо.
Well, we don't have much of a choice now, do we, Spock?
Небагато варіантів для вибору нас залишилось, правда, Спок? Тим паче ми ж досліджувачі, правда?
Plus, we're explorers, right?
Щось підвернеться.
Figure something out. It's what we do.
Така наша робота.
Mr. Sulu, take us through the black hole.
Містер Сулу? Курс на чорну діру. Так, сер.
Yes, sir. Space, the final frontier.
Космос. Фінальний кордон.
These are the voyages of the Starship Enterprise.
Це мандрівка зореліту Інтерпрайз. Ми продовжуємо місію досліджування нових дивних світів, пошуків нового життя і цивілізацій.
Its continuing mission to explore strange new worlds, to seek out new life and new civilizations, to boldly go where no man has gone before.
Сміливо йти туди, де людина ще не
О, ну і вляпались ми ж в багно через це.
Кінець фільму! Присвячено Леонарду Німою. Довгого життя і процвітання.